Entering vacuum.
М.
Entering zero gravity.
Так. Ого, що тут робиться? Блін, а в оригіналі не так було. Це діло.
Syncing targeting system.
Подожди, як стріляти? Боже, скільки я набоїв вистрілив? Це капець.
Calibration complete.
Так.
Cannon auto-targeting online.
Блін, я стільки набоїв витратив, це капець просто якийсь. Бо не знав, як стріляти. Там не так було в оригіналі. Я сідав в крісло і. і...
Syncing targeting system. Warning. Hull integrity compromised.
Де ще?
Calibration complete. Cannon auto-targeting online.
Так, ще один. Блін, лазить уже. Блін, не стріляй. Даремно. Де? Бляха, ще мене лупить. Звідки? Падла.
Syncing targeting system.
Ще одну, де? Бляха.
Data migration complete.
Так. Перенесення даних завершено.
A D S recalibrated.
Перекаблювання завершено. Система автонаведення увімкнено.
Auto-targeting systems enabled.
А, вони тепер. Так, вони повернулися.
The A D S cannons are online ship-wide.
Гармати СЗА увімкнені по всьому кораблю, слава Богу.
Engaging autopilot.
Вмикаю автопілот.
Get yourself inside, Isaac. I think I've figured out our next move.
Е, заходь всередину, Айзеку. Здається, я зрозумів наш наступний план дій. Клас, воно тепер автоматично, типа, луплять. Чудово. Ось такі справи у нас тут. Тихо, в мене кислород закінчується. <laughs> Увлекся.